В Івано-Франківську відзначили кращих науковців року. У рамках святкування Днів науки голова обласної адміністрації Андрій Троценко вручив грамоти найбільш перспективним початківцям у царині науки та вже відомим вченим Прикарпаття. Як зазначив головний освітянин області Сергій Дерев'янко, чиновники роблять все, щоб хоч якось підтримати працівників науки. Для цього в обласному бюджеті закладені кошти на програму підтримки освітян.
Програма стосується підтримки тих досліджень, які здійснюються вищими навчальними закладами, хоча і в матеріальних. У нас є програма підтримки педагогічних працівників, яка на придбання житла і інші програми. Відзнакою того, що зробили українські вчені Прикарпаття за минулий рік, є те, що вони в Україні введено рейтинг, міжнародний рейтинг вчених, і українські вчені попали в цей міжнародний рейтинг.
Одну з нагород отримав професор Прикарпатського університету Володимир Лущак. Цього року у списку найкращих науковців України він зайняв дванадцяту сходинку. За минулий рік кафедра біотехнологій створила декілька наукових проєктів, які мають практичне впровадження. Один з таких проєктів – збільшення урожаю бобових на п'ятнадцять-двадцять відсотків без шкоди екології.
Уявіть собі, сипати в землю азотні добрива – це шалені гроші. Потім паралельно з азотними добривами забруднюється середовище іонами важких металів та інше. А тут просто бактерії з повітря фіксують чистий азот. Це не є дуже коштовні технології. Більше того, фахівців, які це можуть робити, у нас на кафедрі більше як достатньо.
Освітяни також отримали нагороди в інших номінаціях.